Liegen oder legen, stehen oder stellen. Такі схожі, але водночас такі різні за своїм значенням дієслова. Дієслово liegen, його три форми liegen, lag, gelegen. Перекладається українською мовою як лежати, знаходитись. Яке питання ми можемо поставити до нього? Яким відмінком воно буде керуватися? До слова лежати, знаходитись ми можемо поставити питання де, наприклад, книга лежить на столі, кішка лежить на підлозі і так далі. Питання де, wo керується в нас давальним відмінком Dativ. Відповідно, артикль в даному відмінку зміниться. Чоловічий рід
Der на dem,
жіночий рід die на der, середній рід
das на dem.
Множина. Артикль die зміниться на den. Наведемо приклад. Das Heft liegt auf dem Tisch. Зошит лежить на столі. Зошит лежить де? На столі. Оскільки слово стіл, der Tisch чоловічого роду, то артикль в датив зміниться на dem. Ще декілька прикладів. Das Baby liegt im Bett. В даному випадку маємо злиття прийменника з артиклем in плюс dem. Перекладається: немовля лежить в ліжку. Die Katze liegt auf dem Sofa. Кішка лежить на дивані. Wo liegt das Handy? Auf dem Sessel. Де лежить мобілка? На кріслі. Дієслово liegen натомість означає класти щось кудись. Три форми: legen, legte, gelegt. Це дієслово керується питанням куди – wohin – акузатив. Артикль в акузатив буде змінюватися наступним чином. Der на den, die залишиться die, das залишиться das, і множина die так само в акузативі залишиться die. Наведемо приклад. Ich lege mein Handy auf den Sessel. Я кладу свою мобілку на крісло. Я кладу мобілку куди? На крісло. Ще один приклад. Peter legt das Heft auf den Tisch. Петер кладе зошит на стіл. Er legt das Spielzeug auf den Boden. Він кладе іграшку на підлогу.
На відміну від дієслова liegen, дієслово legen вимагає після себе об'єкт у знахідному відмінку. Я – підмет, що роблю? Кладу. Кладу що? Мобілку. Кладу куди? На стіл. Рухаємося далі. Дієслово stehen – стояти, стояти де, а не куди. Відповідно, це дієслово керується давальним відмінком. Його три форми – stehen, stand, gestanden. А тепер приклади. Die Blumen stehen in der Vase. Що? Квіти. Що роблять? Стоять. Стоять де? У вазі. Квіти стоять у вазі. Наступний приклад. Die Tasse steht auf dem Tisch. Чашка стоїть на столі. Der Schrank steht in der Küche. Шафа стоїть на кухні. Схоже до цього дієслово, але з іншим значенням stellen. Три форми
Stellen, stellte, gestellt.
Ставити щось кудись. Керується воно, звісно, акузатив. Наведемо приклади. Er stellt das Auto vor die Garage. Він, хто, ставить, що робить, машину, тобто ставить що? Перед гаражем, тобто ставить машину куди? Він ставить машину перед гаражем. Наступний приклад. Wohin stellst du die Vase? Auf den Tisch. Куди ти ставиш вазу? На стіл. Komm, wir stellen den Fernseher neben den Schrank. Ходи-но, поставимо телевізор біля шафи. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, що при дієслові stellen ми вживаємо об'єкт, тобто додаток, вжитий у знахідному відмінку, як в наведених реченнях машину, вазу, телевізор. Наступне дієслово sitzen – сидіти. Відповідно, вимагає після себе запитання де, тобто зміну артикля в датив. Його три форми sitzen, saß, gesessen. Наведемо приклади. Wir sitzen gemütlich am Tisch. Ми затишно сидимо за столом. Ми – підмет, сидимо, що робимо, присудок, сидимо де? За столом. Wenn wir auf dem Sofa sitzen, können wir gut fernsehen. Коли ми сидимо на дивані, ми можемо добре дивитися телевізор.
Ihr Mann hat auf dem Stuhl gesessen. Її чоловік сидів на стільчику. Дієслово setzen – садити, сідати, всідатися. Часто вживаємо зворотнім займенником sich. Відповідно, вимагає після себе знахідного відмінку – сідати куди? Акузатив. Його три форми – setzen, setzte, gesetzt. Наведемо приклади. Sie setzt sich neben den Freund. Вона сідає біля свого друга. Вона – хто? Сідає, що робить, сідає куди? Біля свого друга. Sie können sich auf meinen Platz setzen. Ви можете сісти на моє місце. Sie hat sich auf das Bett gesetzt. Вона всілася на ліжко. І ще одне дієслово hängen, яке перекладається українською як висіти або вішати. Тоді як їх розрізняти? А дуже просто. Дієслово висіти, тобто де, є сильним. Його три форми hängen, hing, gehangen. Наприклад,
Der Mantel hängt an der Garderobe.
Пальто, підмет, висить, тобто що робить, присудок, в гардеробній, тобто питання де. Пальто висить в гардеробній. Інший приклад. Das Foto hängt an der Wand. Фото висить на стіні. Der Vorhang hängt vor dem Fenster. Занавіска висить перед вікном. Hängen, hängte, gehängt – вішати щось кудись. Вимагає акузатив. Ich hängte das Foto an die Wand. Я повісила фотографію на стіну, тобто куди. Er hängte den Mantel in den Kleiderschrank. Він повісив пальто в шафу для одягу. Wir haben die Lampe über den Tisch gehängt. Ми повісили лампу над столом. Отож, давайте закріпимо вивчене. Дієслова stehen, sitzen, liegen, hängen вимагатимуть після себе давального відмінка Dativ. Ці дієслова будуть неправильними, тобто сильними, оскільки змінюють свою кореневу голосну в трьох формах. Вживаються без акузатив об'єкта. Дієслова stellen, setzen, legen, hängen вимагатимуть після себе акузатив об'єкт. Вони завжди будуть правильними, тобто слабкими.